Багато віруючих зараз знаходяться в ілюзії, адже ну не секрет, от навіть багаті, вони строять різні підземні сховища, бункери, різні підземні міста для захисту, тому що ну, знають, які події повинні відбутися, адже ну, на цей світ чекає катастрофа. І про це описує також Біблія, адже ну, навіть один із таких факторів – це не секрет, що з кожним роком рух землі сповільнюється, і земля вона такої еліпсоподібної форми. От, і при зменшенні швидкості от, талія, вона якби звужується. І це, адже ну, літосферні плити, вони рухаються, це спонукає якраз руху літосферних плит. І написано в Біблії, що будуть землетруси. А також оці от супервулкани, вони, ну, вони зараз в сплячому стані, але це все може призвести до того, що відбудеться викид цих вулканів. І це, ну, це дуже сильно, це як один вулкан, як п'ятдесят атомних бомб. І як спастись, який вихід? А вихід лише в Ісусі, адже ну, вихід лише в Слові Божому. Амінь.